Коли мені прийшлось їхати на лікарняну відпустку додому, в маршрутці я познайомився з одним із побратимів, який теж їхав додому в відпустку. Я в його в очах побачив, що він пройшов велику, можна сказати, і смерть, і вогонь, тому що очі не були спокійні в його. Я побачив, що в його на душі, що він пережив. І коли я почав з ним розмовляти, свідкувати за себе, яка в мене сім'я, чого я там, що я є служитель церкви. І коли я йому сказав, що за півтора року мій підрозділ в зоні бойових дій, і за цей термін часу не один із моїх побратимів не загинув, всі живі. Він так подивився на мене з таким, знаєте, як невже це може бути? І коли я сказав за свого друга з Житомирщини, теж служитель церкви, теж на війні, що за два роки він в зоні бойових дій і з його підрозділа теж ніхто не загинув. Він так подивився, каже, як ніхто не загинув? Кажу, отак ніхто. Це неможливо. Кажу, з Богом все можливо. Він так подивився на мене і каже, як не хватає настоящих священнослужителів, щоб так молилися, щоб всі оставалися живі. Він побачив, що є Господь. Слава Богу!